Сенс банк з 1 грудня запроваджує комісію на ОВДП, яку я б був і не проти заплатити. А брокер ICU випустив ОВДП продукт аналог банківським вкладам на вимогу. Більше і детальніше у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас випуск про ОВДП і розпочнемо його з новин про зміни тарифів у Сенсбанку. Сенс банк дозволяє зручно та швидко купувати та продавати ОВДП у своєму мобільному застосунку, а також Сенс банк – це один із 6 брокерів, через яких можна придбати облігації у застосунку Дія. І якщо говорити про банки, то це, мабуть, один з лідерів по ОВДП серед клієнтів фізичних осіб. І ось цей банк з 1 грудня поточного року запроваджує комісію за зберігання ОВДП. Не спішіть лаяти Сенс банк. Я б і сам не проти бути тим клієнтом, для якого ця комісія появиться. Адже щомісячна комісія становитиме 0,003% від номінальної вартості усіх ваших цінних паперів, які ви зберігаєте в Сенсбанку. І ця комісія буде нараховуватись лише у випадку, якщо у вас цих цінних паперів зберігається на суму більше 500 мільйонів гривень в еквіваленті в Сенсбанку. Не для простих людей комісія, правда? Цікаво, який пул клієнтів Сенсбанку підпадає станом на зараз під цю майбутню комісію. Якщо ви та більшість, у якої менше 500 мільйонів гривень в цінних паперах, які зберігаються в Сенсбанку, то можете спати спокійно. Купівля, продаж та зберігання ОВДП у Сенсбанку для вас залишаться безкоштовними і після 1 грудня. Видихнувши з полегшенням після новини з тарифами Сенсбанку, переходимо до огляду нового цікавого продукту від брокера ICU. Якщо ви слідкуєте за цим каналом і читаєте мої пости у телеграм-каналі, то знаєте, що, незважаючи на більшу прибутковість ОВДП, я все ще доволі часто використовую так звані ощадні рахунки в банках. Тобто вклади, по яких можна зняти кошти в режимі 24/7 без втрати нарахованих відсотків, і так само в режимі 24/7 їх можна поповнити. До речі, найкращі такі пропозиції ви можете знайти на моєму сайті walletpro.com.ua у розділі «Ощадні рахунки». Можете їх відфільтрувати по ставках і обрати для себе найкращий варіант. Ці депозити мені все ще цікаві через те, що завжди треба мати під рукою пару тисяч гривень, на які не потрібно чекати день чи декілька годин. Потрібні кошти, два кліки і вони вже на рахунку. Дохід з таких вкладів копійчаний, але все ж замість того, щоб ці кошти тримати просто на дебетній карті, все ж краще користуватись такими вкладами. 100 чи 300 гривень в місяць з них – це краще, аніж нічого, правда ж? Так ось, такого продукту по ОВДП не було, і відповідно купувати ОВДП на термін менше 2-3 тижнів не було сенсу, бо купивши, наприклад, через Дію якусь військову облігацію і продавши її за тиждень, ви не те, що нічого не заробили б, ви б ще й втратили.
Скільки втратили б, це залежало від того, через якого брокера купували, яку облігацію і так далі. Брокер ICU побачив таку прогалину на ринку і такий запит від клієнтів, і в результаті створив продукт під назвою Гнучкий фікс, який фактично є аналогом ось таких банківських вкладів до запитання. Аналогом, наскільки це, звісно, можливо. Це відео не рекламне, тут ви не побачите позначки реклами, тому я ділюсь суто своїми думками щодо цього продукту на основі власного досвіду. До речі, я відкрив рахунок в ICU, власне, лише після появи ось цього гнучкого фікса. Гнучкий фікс працює дуже схоже до вкладів до запитання. По цьому продукту ICU пропонує ефективну дохідність 16% річних. Ви можете купити облігації на будь-який строк. Тобто мається на увазі, що ви сьогодні купили і вже завтра можете продати і не вийдете в мінус. Бо ICU гарантує зворотний викуп ваших облігацій за фіксованою ставкою 16%. І це вирішує ось цю проблему, що купувати облігації на термін декількох днів було збитково. Тепер, якщо вам неочікувано потрібні кошти, то ви можете продати облігації без втрат. І навіть якщо продаєте за пару днів, то якісь проценти вам ще навіть нарахуються. Чому якісь? Бо залежить від того, коли ви купили облігації, і реально ставка виходить трішки нижча, ніж 16%. Орієнтуйтесь на 14,5-15%. Але навіть і 14% це чудово, бо такі інвестиції не оподатковуються. А найкращі ставки по ощадних рахунках в банках, що я бачив, це 10%, які ще і оподатковуються. І то ці 10% це для VIP-клієнтів і на значні суми. А так то більше 8% в банках ви не знайдете на депозити, які можна зняти будь-коли. Щоб скористатись цим продуктом Гнучкий фікс, вам потрібно в ICU Trade придбати облігації ось цієї серії, яку ви бачите на екрані. Лише цієї і не іншої, адже станом на сьогодні Гнучкий фікс базується саме на облігаціях цієї серії. Це державна облігація, тож ці цінні папери гарантовані державою так само, як і військові облігації. Єдиний мінус щодо цього продукту Гнучкий фікс у порівнянні з банківськими вкладами до запитання – це все ще швидкість. Бо, наприклад, якщо вам потрібно переказати кудись кошти, то ви в банку це зробите за хвилину. За пару секунд зняли кошти з депозиту і за інші декілька секунд переказали кошти за реквізитами чи за номером картки. А ось облігації потрібно продати, а є час торгової сесії. І що найголовніше, ці кошти потрібно вивести з брокера на ваш банківський рахунок чи картку. А такий платіж виведення опрацьовується в робочі дні декілька годин, і зазвичай кошти приходять на вашу картку чи рахунок у наступний робочий день. Тож це не хвилина часу чи секунди, а орієнтуйтесь на один день, на 24 години.
Але ось щодо дохідності, то тут все чітко. Гнучкий фікс у 2-3 рази прибутковіший, аніж вклади до запитання у популярних та великих банках. Тому я думаю, що гнучкий фікс буде цікавий великій кількості дрібних інвесторів, особливо тим, хто купує ОВДП за кредитні кошти. А які кредитні картки дозволяють без комісії купувати ОВДП в пільговий період, ви можете також глянути на сайті walletpro.com.ua у розділі «Платіжні картки», клікнувши на тег ОВДП без комісій в пільговий період. Чи користуєтесь ви цим продуктом від брокера ICU? Які ваші думки щодо цього продукту? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!